Сьогодні поговоримо про те, що так часто викликає у студентів паніку – оформлення списку літератури. Знаю, це може здаватися складним, але обіцяю, після цього відео ви будете майстрами в цій справі. Тому заварюйте собі чайочок, сідайте зручніше та ми починаємо. Перше, з чого потрібно почати, це визначити, який формат оформлення літератури вимагає твій університет. Зазвичай це ДСТУ або APA, але в деяких випадках, в залежності від спеціальності, це може відрізнятися. Але не переживай, це все точно вказано в методичках, які ти отримав на початку року. Але якщо раптом не можеш знайти методички, то не бійся звернутися до викладача або почитати на сайті вашого університету. ДСТУ, APA, у чому різниця? В принципі, все просто. Дивись, ДСТУ включає багато деталей, такі як розділові знаки, порядок елементів і навіть відстань між ними. Тут не можна пропустити жодної деталі, бо інакше отримаєте зауваження. APA – це стандарт, який популярний у гуманітарних та соціальних науках. Його особливість у тому, що прізвище автора завжди йде перед ім'ям, а після нього рік видання. Ось на екрані ви бачите приклад. Коли формат визначили, важливо мати під рукою всі використані джерела. Ну а щоб не загубитися в купі книжок та статей, краще одразу вести собі табличку, де ви будете записувати джерело та всю інформацію про це джерело. Тобто назва, автори, рік видання і все, що потрібно. І ще в цю табличку запишіть сторінки, які ви використовували. Це може здаватися непотрібним, але повірте, це дуже сильно спростить вам життя, коли доведеться оформлювати літературу. До речі, якщо використовуєш онлайн-джерела, то не забудь перевірити, чи є в них DOI або інші ідентифікатори. Це теж важлива частина, яку багато хто забуває додати. І, звичайно, не забувай про послідовність розташування джерел у списку. Зазвичай вони оформлюються за прізвищем автора, але якщо автора немає, то за назвою. Але знову ж таки, залежно від формату, тут теж можуть бути свої нюанси. Величезну увагу звертаємо на пунктуацію. Крапки, дужки, коми. Воно все має бути обов'язково на своїх місцях, тому дивіться в прикладах та перевіряйте, як у вас. Бо, повірте, для викладачів це дуже-дуже важливо. І окремо поговоримо про те, як оформлювати закони у списку літератури. Тому що, пам'ятайте, закони оформлюються окремо від інших джерел. Дуже важливо точно вказати назву закону, дату, коли його було прийнято, а також номер та статтю. І не допускаємо помилок, тому що все це може дуже сильно вплинути на вашу кінцеву оцінку. От і все на сьогодні. Сподіваємось, після цього відео оформлення літератури не буде для вас таким страшним. Ну а якщо залишилися питання, звичайно ж задавайте їх в коментарях, ми будемо раді вам відповісти. А якщо потрібна допомога з курсовою або дипломною роботою, то ви завжди знаєте, де нас шукати. І нагадуємо, що у нас 10% кешбек від вартості замовлення друга.